У замках живуть королі та королеви, а ще чарівники, дракони і навіть привиди. Принци й добрі молодці визволяють із зачарованих замків прекрасних принцес і здобувають там чарівні предмети. Розташовані ці замки за далекими морями, за високими горами, де-небудь за три-дев'ять земель, куди можна дістатися верхи на сірому вовку, або на килимі літаку, або в чоботях-скороходах. Теремок – дерев'яна хатинка, в якій жили мишка-шкряботушка, жабка-скрекотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка, вовчик-братик. А прийшов ведмідь на брідь, заліз на дах і роздавив теремок. Пряникова хатинка – дивовижна будівля, стіни якої зроблені з марципана, дах з пряників, а вікна з цукру. І стоїть вона в чудовому саду, де ростуть різні солодощі. Кожна дитина хотіла побачити таку хатинку і скуштувати шматочок даху або віконця. От тільки живе в цій пряниковій хатинці зла відьма, яка обдурює довірливих малюків. Хатинка гобіта. Тепла й затишна нора з круглими або ілюмінатор дверима. У підземному житлі гобіта багато коридорів, тунелів і кімнат, а також полірованих стільців та гачків для капелюхів і плащів, оскільки господар дуже полюбляє вітати гостей. Крихітні добрі ельфи мешкають у невеликих хатинках на скелях, пагорбах або деревах. Також ельфи можуть жити в будиночках-квітах або всередині дерев. У хатинках казкових істот є і вікна, і двері, і димар, з якого йде дим. Хатинка на курячих ніжках. Житло баби Яги. Розташована хатинка в дрімучому лісі, і дорогу до неї відшукати нелегко. Та й потрапити до хатинки непросто. Для цього добрий молодець має вимовити таке заклинання. Хатинко, хатинко, стань до лісу задом, а до мене передом. І хатинка послухається його і повернеться на своїх ніжках на сто вісімдесят градусів.